Наші подорожі сьогодні ми починаємо саме від цього каменю, встановленого на честь колишнього кам'янодробильного заводу. Звідси саме тому, що цьому заводові ми зобов'язані тим красотам, які сьогодні маємо побачити. Поїхали! ка де зе. Ця абревіатура сьогодні має кілька прив'язок на місцевості, але скоро природу їх появи знатимуть не всі, адже сам кам'янодробильний завод вже давно не працює, а назва ка де зе так міцно увійшла до нашого лексикону, що й не викликає питань. Маємо виправити ситуацію. Отже, робітники заводу свого часу видобували сірі граніти і робили їх первинну обробку, тобто подрібнювали на щебінь та більші за розміром блоки. Спектр використання того каміння був широким.
Дороги, тротуари, от, можливо, якісь будівельні конструкції і так далі. Завод працював, поки не вичерпали основні запаси. Якби видно по стінках кар'єру, що ще досі є такі от монолітні брили, от, які ще можна видобувати. Але, в принципі, основну, основну частину граніту вибрали, тому і підприємство стало.
Гранітний кар'єр – одна з візитівок не лише цього житломасиву, а й всього міста. Саме він був сировинною базою ка де зе, і треба сказати, що гранітні кар'єри є не зовсім типовим явищем на Криворіжжі.
Як ми знаємо, залізорудні кар'єри і в цілому залізорудна промисловість просто затьмарила потенціал інших корисних копалин. Як результат, як результат цього ми бачимо, що на деяких відвалах можна і сьогодні знайти, наприклад, зразки тигрового ока, це такий от напівдорогоцінний камінь, наприклад, зразки талькового сланцю і так далі. І граніти, скажімо так, видобувалися вже у попутній мірі. І на сьогоднішній день ми маємо декілька гранітних кар'єрів у Кривому Розі, більшість із яких закрита і знаходиться в такому вже затопленому стані, без перспектив на подальший видобуток.
А даремно, за всіма показниками тріщинуватості, іншими словами міцності, кольоровій гаммі та мінералогічному складу вони не поступаються тим, які особливо цінними вважаються в усьому світі. Тож сьогодні можна лише жалкувати, що криворізькі граніти не видобуваються промисловими масштабами, а лише кустарними, які передбачають доволі обмежене їх використання. Особливо уважні наші глядачі зможуть нам зробити зауваження, що в цих місцях ми вже знімали. Так воно і є. Але нам здається, що тоді ми не встигли показати всіх принад цієї місцевості.
Для цього нам краще спуститися до озера в кар'єрі ка де зе. Нагадаємо про його штучне походження.
Всі озера, які утворюються самі у штучних порожнинах, які утворюють люди, називаються антропогенними. От яким чином це відбувається? Наприклад, вирили кар'єр, вирили іншу якусь таку от порожнину в землі, перекрили загатом і закинули це місто. Це місце. Вода поступово власним чином, тобто із підземних джерел, поверхне, за рахунок поверхневого стоку, інших джерел надходження, заповнює цю порожнину і розвивається далі за власними законами. Тобто утворюється справжнє озеро, яке підпорядковується природним закономірностям, має власний режим, має е, власну область живлення. От, і періодично такі озера, як правило, е, поповнюються.
Наші спостережливі вчені стверджують, що вода в цьому озері щорічно прибуває десь сантиметрів на сімдесят-сто, тобто до метра. Завдяки нехитрим математичним підрахункам, враховуючи швидкість, з якою піднімається вода в цьому озері, ми дійшли висновку, що років через сім рівень озера зрівняється з рівнем річки Інгулець, затопивши половину цих дерев, в тому числі і оцю тополю молоду, і утворивши тим самим свій підводний казковий світ. Вода сюди просочується крізь тріщини у гранітах та крізь шпури видобутку. До речі, ті струмочки зі шпурів взимку так мальовничо замерзають, мальовничо та корисно.
І подекуди до такої міри, що навіть можна проводити заняття або ж тренування із такого так званого льодового туризму, що вже практикувалося членами турклуба «Сталкер».
Ми вже знаємо, що такі озера поступово заселяються рослинами та рибами. Першим з'являється карась. Птахи на своїх лапках приносять його ікринки. Потім з'являється окунь та красноперка.
Ось такі озера, вони є своєрідними оазисами посеред степу. Тобто, якщо ми візьмемо так, наприклад, двісті років тому, тим більше триста років тому, то ось таких озер не було на Криворіжжі навіть приблизно. А зараз завдяки людській діяльності створилася, створилася в межах Криворіжжя ціла низка таких от антропогенних оазисів. Тобто ми посеред степу бачимо різноманіття різних видів рослин, поєднання із водою, зі скелями, з всього. І це впливає позитивним чином на значить, збільшення видів рослин і тварин.
Такі озера умовно проходять три стадії розвитку. Коли людина залишає в спокої ці місця, через якийсь час відбуваються осипи і формується ґрунт. Потім поступово кар'єр заповнюється водою, з'являються рослини. А на третій стадії формується готова екосистема. Тобто маємо перед очима завершений вигляд природного озера.
Саме ця водойма знаходиться на другій стадії розвитку. Це е, ми можемо сказати по тому, що з кожним роком прибуває вода. І вона буде прибувати до тих пір, доки не зрівняється з рівнем води в річці Інгулець, яка протікає буквально в трьохсот метрах звідси. От коли рівень води дійде до Інгульця, все, тут уже екосистема стабілізується і утвориться справжнє таке от стабільне озеро.
Ну а тепер анонсовані принади. Яке задоволення знаходить клуб «Сталкер» тут взимку, Антон вже згадував, а ми про задоволення літні. Для їх отримання треба екіпіюватися. Антон, як професійний альпініст, це нам забезпечив. Важко йому зі мною буде, відразу кажу, я панічно боюся висоти.
Ой, Господи.
Трасса полегче, вот эта вот. Вторая по принципу подъем-спуск, ну, на этих, на схватывающих узлах. Ну, я покажу, как это. Это не тяжело.
А детская трасса есть?
Вот так вот нам надо. Вот так, раз. И вот сюда вторую. Два. Так. Смотрим, чтобы ничего не перекрутилось. Ну, здесь вроде бы порядок. Сейчас мы соединим две части системы веревкой, которую мы называем блокировкой. Блокировка от слова блокировать, вверх плюс низ. Блокируем мы узлом, который называется булинь.
Почему булинь?
Ну, это все иностранные названия, я так не могу сказать. Я могу сказать, что такое срединный проводник, например, что такое восьмерка, потому что они похожи на вот эти вот названия. А булинь
Это имеет к этому отношение?
к чему?
К скалолазанию.
К скалолазанию? Ну, конечно, это один из основных узлов, один из основных шестнадцати, которые попадаются на соревнованиях спортивно-туристических. Как часто спрашивают туристов, завяжи галстук, пожалуйста. А в ответ, сейчас булинем завяжу. Как говорят, что экстремалы могут быть в любых условиях жить, кроме естественных.
Вот это булинь, да?
Да. Его можно и одной рукой завязать. Осталось завязать восьмерки две на концах. Ну, восьмерка, здесь не ошибешься. Этот узел похож на цифру восемь в конечном итоге. Вот. Очень важно избегать перехлестов на восьмерке. Он потом будет плохо развязываться, если завязан с перехлестами. Вот индикатор отсутствия перехлестов — это везде по две веревки, с любой стороны, на какую бы ни посмотреть на него.
Красиво.
Вот, как видим, два, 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 два. Все. А здесь попробуйте сами восьмерку.
Ага, я не это, я не заметила.
А вот смотрите, если вот так, вот, это будет проводник.
<laughs> Мгм.
Вот. Ну, проводники вяжут, когда у нас мало веревки остается, и надо ее экономить.
Ну, то есть обычный узел получается.
Вот. Он одинарный, его сложно развязать потом, обычный узел. А восьмерка практически то же самое, что проводник, только с другой стороны завязывается сзади. Вот так будет проводник, а с противоположной стороны вот так будет восьмерка.
Ага. А ну дай попробуем.
Вот.
Держим. Так, значит,
Да, петельку побольше берем.
проводник это вот сюда, да?
Да.
<laughs> А восьмерка?
А восьмерка то же самое, только сзади будет.
Так, да?
А ну, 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 не-не-не.
Нет.
Вот, вот еще один оборот. Вы просто сзади начали его крутить. Вот сюда, да, да.
Ага, вот сюда. Угу.
Еще один дополнительный оборот здесь должен быть. Вот. Ну что ж, для первого раза довольно-таки ничего.
Плохо, наверное, да? О, две, две, две.
Даже, даже... Нет, один перехлёст все равно. Но ничего, мы его сейчас уберем.
<laughs> А что это за веревочка лишняя?
Нет, она не лишняя. Это как раз та веревочка, с помощью которой будем подниматься.
<laughs> Да. Что-то у меня истерический смех какой-то. Никому не кажется?
Да я привык.
<laughs>
На Мигии у нас проводятся городские соревнования Кривого Рога. Есть такая геологическая памятка природы и национальный природный парк Бужский Гард и Мигийский каньон. Но это далеко, это двести двадцать пять километров от Кривого Рога. Вот там проводятся соревнования городские города Кривого Рога. Я там выступаю э, периодически судьей по горному туризму, и проходит человек шестьдесят вот так вот постоянно. То уже как-то привычно, что один боится, другой не уверен, третий еще как-то.
Кто, я боюсь?
Ну, я в целом говорю.
Я не боюсь.
<laughs> Вот.
Да, я боюсь.
Але відступати пізно, треба підніматися. Спочатку Антон показав, як це робиться, як розібратися з усіма мотузками та карабінами.
В теории это работает так. Нога вот сюда. Обычно здесь еще узел стремя вяжется. Вот, ну, я просто из позиции удобства ставлю обычно ногу вот так. Она никуда не девается. Я в любой момент ее могу э, снять с этой петельки, в любой момент поставить. Если завяжется стремя, это нужно дополнительно развязывать все. Хотя по правилам надо вязать стремя. Вот. Ну, здесь у нас есть второй, вот сюда, карабин. Поэтому проблем не будет. Вот. Поднимаю я повыше здесь ногу, встаю. Вот. И у меня остается свободное пространство, чтобы здесь поднять узел. Раз, на полный рост. Все. Теперь я уже висю. И вот здесь вот в расслабленном виде я поднимаю узел, ставлю ногу.
Угу.
Раз. Все. И вот так вот до самого конца.
Угу.
Скажіть легко, пара пустяков прямо. Зараз покажу майстер-клас. І як я його показувала, хай залишиться секретом нашої знімальної групи. Ви ж вірите, що мені все вдалося, і я просто від природньої скромності не хочу вихвалятися.
Антон, звичайно, в цьому не зізнається, але я, чесно кажу, виявилася не такою здатною ученицею, як йому б того хотілося, ну і мені, звичайно. Але, чесно кажу, що дивитися на це набагато простіше, ніж зробити самому. Це складно, руки болять, але так цікаво.